Традиційною формою це є практика, яка відповідно до графіку навчального процесу на кожному курсі, на кожній спеціальності відбувається, так би мовити, встановлені терміни, але вона передбачає обов'язково, що здобувач освіти має певну частину часу свого, до академічних годин провести саме на базі того е, сфери виробництва, до якої він готується. Е, на сьогодні в університеті, е, в університеті є, ну, кількість, я вам навіть не назву кількість, але це не десятки, а сотні договорів саме з підприємствами, які готові прийняти наших здобувачів освіти на а, практику. Ну, це всі базові промислові підприємства, які в Запорізькому регіоні, наприклад, це е, система освіти, це органи місцевого і державного самоуправління. Тобто, в принципі, е, скрізь маємо можливість проходити цю практику. Організація практики, вона може здійснюватися і здійснюється в двох таких моментах. Це в групових, коли ми говоримо, що є певний курс і певна група, яка а, проходить відповідно до базового договору, а, проходить на підприємстві. Є в нас і інша форма, це коли здобувач освіти, наприклад, який вже, а багато здобувачів освіти, починаючи з третього курсу, вони вже зорієнтовані на якусь практичну роботу, вони знаходять ці підприємства, відповідно заключають індивідуальні договори, і ми йдемо на те, що відповідно до цих договорів, ну, направляти студента на практику. Тобто він вже йде на конкретне підприємство, виконувати конкретну роботу. Ми підтримуємо це на сьогодні.